Ви на каналі Kofucy, мене звати Kofucy, і сьогоднішнє відео буде присвячене двом пунктам. Перший пункт – це просто огляд на те, що я купила в магазині буквально на днях. А друге – це розпаковочка з Temu. Тільки цього разу я все ж таки додам ціни, десь вони тут будуть. От, і посилання до всіх товарів в описі. Тож, почнімо! <laughs> І так, хочу я розпочати наш огляд з теплих гетрів. Може знаєте, може ні. Типу, вони азіатські дівчатка особливо, вони їх одягають на ніжки. І, типу, можуть ходити, не знаю, в якихось гарних туфельках, наприклад, в спідничках. І на ніжках ось ці от гетри. Як на мене, класна тема. Чесно кажучи, я хотіла їх замовляти на Temu, чи на Аліекспресі, чи де-інде, в інтернеті, в Китаї. От. Але зайшла в магазин тут. А, до речі, хто не знає, я в Польщі. Тож всі ціни в мене будуть в злотих. Так. Ось. Таким чином вони виглядають. І ще я бачила в аніме, що їх можна отако порозтягувати, і так буде миліший ефект. Коштували вони мені 17 злотих. Ось. Тут буде приблизна ціна в гривнях, тому що курс коливається і на даний момент цього відео ось така от сума. Ось. Далі, що я вам хочу показати, це, власне, мета моєї покупочки. Ні, не покупочки. Мета мого походу по магазинах – це прекрасний стилус до планшету. Тому що в мене є планшет, також замовляла його з Temu. Він мені обійшовся приблизно в 400 злотих. Ось. І до нього був стилус, але трохи не такий, як мені треба. Я люблю малювати, а в нього були два отаких кінця, бачите? Ось. А ще я знімаю всі відео з телефону, тож трошки не орієнтуюся по цьому. Але нічого страшного, в мене в планах купити камеру і буде вам дуже якісний контент. Так от, ось таким чином виглядає цей стилус. Ось, дивіться, <laughs> де там? Він, в принципі, як ручка, його можна цепляти до якогось блокнота або до ще щось, або якщо ви в рубашці, наприклад, можна прицепити собі на кишеню. Ось. Товщина ось цього кінчика тут 1,5 міліметра. І обійшовся він мені в... Ой, боже, щас скажу. В 140 злотих. Ось.
Далі хочу вам показати це хеллоуінські серветки. Розпаковувати я їх не буду. Хай ще трошки полежать. Вони, так, на них і так була знижка. Тобто вони коштували по 2,50, це приблизно. Ось, але ще фішка в тому, що правильно, в мене була карта клієнта і мені 15% знижка на ці серветки були. Тобто вони мені навіть не 2,50, а ще дешевше вийшли. Також я вам хочу показати гірлянду, яка також по знижці коштувала 10 злотих, а без знижки то вона коштує 15 злотих. Ось наступним чином виглядають такі гарбузики. Вони дуже маленькі, щоправда, я їх ще, як бачите, не включала. Треба шукати батарейки. Ось. Далі. Це прекрасна штука, як на мене. Тут, коротше, охолоджувальний гель. Ось. Таким чином воно виглядає. Тобто його навіть не треба в холодильник чи в морозилку класти, воно саме по собі гель охолоджує. Тобто для літа це незамінна штука. Ось. Ну і плюс там, якщо там, не знаю, голова болить, там ще щось, то можна його спокійно прикласти до лоба чи ще кудись. Ось. По знижці воно також коштувало. До речі, я так і не змогла подивитися, скільки воно коштувало без знижки. Все зіпсувала. 9,50 воно коштувало. Це без знижки. А зі знижкою воно також коштувало 2,50. Ось. Далі ще я вам хочу показати такий цікавий факт. Я дуже люблю займатися рукоділлям. Хоч і не часто я цим займаюся, та все ж таки. Купила ось таку пряжу. О, бачите, вона ще й світиться, переливається прикольно. Блистить. О. І вона мені обійшлася в 14 злотих. І так як я вже була колись купила теплі такі нитки, але купила їх лише тільки один моток, інший моток там іншого кольору, зв'язала, мені не вистачило, і більше в наявності тих ниток ніде немає. Тож цих я купила одразу 3 мотка. Так, що я ще вам хотіла показати? Далі я вам хотіла показати рукавички, власне, до цієї суконьки.
До речі, пишіть в коментарях, як вам мій образ відьмочки на Хеллоуін. Ось. Зараз я з вами примірюю ці рукавички, тому що я їх ще, як бачите, ще не відкривала і тим паче не міряла. Таким чином вони виглядають. Не знаю, погано видно, мабуть, на цьому. Я це називаю дуже гарна синтетика. Вони такі стрейчеві, чи як це правильно назвати. Ось. Обійшлися вони мені в 30 злотих. О, ось так це все виглядає. Такий це має вигляд, перепрошую. Оп. Такі вони аж за лікоть. Оп. Все, далі я буду знімати в них. Мені це дуже подобається і вони дуже зручні. До речі, кому цікаво, в мене на днях буде фотосесія. Посилання на свій інстаграм я залишу в описі до цього відео. І хто захоче, може подивитися, полюбуватися. Так, я поділюся з тим. А також я залишу посилання на свій телеграм-канал. Я там з'являюся не так часто, але все ж таки з'являюся. Власне, чого не так часто, тому що там немає активності, мені просто ніяк. Коли немає фідбеку, то це трошки важко. Ось. Але я там ділюся загалом якимись подіями з життя. Ось, а в інстаграмі я також щось веду. Коротше, переходьте, дивіться, ставте лайки, підписуйтеся, буду цьому тільки рада. Ось. Далі, це, знаєте, я така собі доросла дитина, чи вірніше дитина в дорослому тілі. І така іграшка йо-йо була по знижці. Вона коштувала 1 злотий по знижці. Але так як в мене була знижка 15%, то воно мені обійшлося всього-навсього у 80 копійок польських. Це 80 грош. Ось. Що ж, почнімо нашу розпаковочку із Temu. Беремо ніж і розкриваємо. І першим ділом я вам хочу показати те, що мені дуже подобається. Крабики. Я обожнюю крабики. Тому що я люблю ходити з гулькою. Або навіть робити дві гульки, або та різні зачіски. І крабики — це прям моя слабкість.
Я наскільки люблю крабики, що вони в мене всюди, і загалом я люблю такі квадратної форми, тому що вони саме краще держать. Не знаю чому. А ще вони просто прикольні, такі м'які. Тим паче, до зими якраз такі холодні кольори. Це взагалі прозорий. Це я його побачила, я в нього закохалася і взяла весь набор. Ось набір. Далі це у нас підюбник. Такий собі корсет. Що ж. Ух. Ух. По суті, я його брала під цю сукню, в якій я зараз. Ось. Якось так воно виглядає. Але міряти я це буду потім. От. Що ж, власне, побачите на фотографіях то все діло. Далі я вам покажу те, від чого я побачила це на Temu, і я не повірила власним очам. Це зонтик розміром з телефон. Він буквально на пів сантиметра він більший за мій телефон. Типу, отак. Ви подивіться, який він маленький. При цьому, хай розмір вас не обманює, і він достатньо такий великий. Тобто, парасоля нормального такого розміру. Ну, ось я, ось парасоля. Не знаю, як вам краще показати. Можливо, колись наступні відео будуть краще виглядати, ніж мої оці перші. Але це буде колись. Плюс колись в мене буде камера. Тож буде у вас дуже якісний і дуже гарний контент. І на це сподіваюся, принаймні. Ось. Як ви думаєте, що тут? М? Ось. Це у нас для зубної пасти. Для тюбику. Ось такий котик. Так, не падай. Ось такий котик. Він виглядає наступним чином. Тобто, сюди вставляється в щілинку оце рубець. І тут, бачите, також. Коротше, вставляється сюди зубна паста. І хвостиком накручується, і, по суті, воно видавлюється. Ще не знаю, як воно працює. При вас відкрила. От, тобто, може, колись перевірю, може, колись поділюся. Незамінна річ, просто незамінна, як на мене, річ. Особливо, коли ти одягаєш браслети сам, ну чи сама.
Це, коротше, гачечок. Типу, ти гачечком зацепляєш таку собі браслетик і собі сам самостійно застібаєш. Або, наприклад, цепочку на цьому. Бачите, як запаковано, що, типу, тут треба лише відривати. Не видно. О, видно. Лише відривати або відрізати. Тобто, його ніхто до мене не використовував. Окей. Приємний бонус плюс. Так, і ось це, до речі, дуже класна штука. Бачите, його вже хтось до мене питався відкрити, намагався, але в них нічого не вийшло. От. Тож, зараз ми відкриємо. Це, коротше, пластирі на прищики. Тобто, якщо у вас вискакують прищики, якийсь прищик, а вам треба бути красивою або красивим на якісь події, зустрічі і так далі, та навіть просто самому собі неприємно, ми беремо таку наліпку і ліпимо на прищик. І все, цілий день ходимо, і замість огидного прищика якийсь котик. До речі, цих наліпок вони є самі різні. Є сердечка, зірочки, котики, собачки, ну, будь-що, просто заходите і вибираєте собі <laughs> те, що до душі вам, власне. Отож, і зараз скажу. Ні, передостаннє. Ні, все-таки. One moment. Ось. Маємо окуляри, вони нам зараз знадобляться. Ось таким чином виглядають просто окуляри, так? Ось, о, коробка. Просто окуляри. А я до них замовила якраз до Хеллоуіну і просто до таких готичного стилю прикраси на окуляри саме. Вони виглядають наступним чином. Це такі кажанчики. Щоправда, в чорних рукавицях. На фоні чорних рукавиць це погано виглядає, тож покажу вам так. Ось такі кажанчики. І це як одна суцільна прикраса. Що ми робимо? Ми беремо вушко окулярів і одягаємо ці резинові кінчики на окуляри. Ось так це виглядає таким чином. Що так ярко.
О. Ось таким чином це все має вигляд. Потім просто беремо за цю металеву штучку і підтягуємо її до гори. Ось. І таким чином, оп, бачите, і воно зафіксувалося. Те саме повторяємо з іншого боку. І наші окуляри матимуть вже зовсім інший вигляд. Заодно похвастаюсь вам своїм манікюром. До речі, малюнки я малюю сама на ньому. Так. Дуже вдало, я знаю. Коротше, повторюємо. І одягаємо. І виглядає це наступним чином. Тобто, ну, краса. Пишіть в коментарі, що думаєте з цього приводу. А я вам поки покажу найосновне. Те, що, можливо, уже покращить якість контенту. Але це не точно, але так. Підставка. Важить вона доволі таки. Вона масивна. Коштує вона ось скільки. Розкриваємо. Оп. І взяла я рожеве, тому що я дуже люблю рожеве. Так. Власне, сама підставка. І важить. Ну, вона, я думаю, саме більше важить. Так, тому що ця штука легенька. Є такі до неї три деталі. Складаємо їх разом. Ось. Таким чином. Тут треба розкрутити, щоб воно розширилося трошки. Тому що, бачите, тут такий кулька така, і воно просто не пролізе. Тобто одягаємо. Зараз треба ще відкрутити. Одягаємо. Так? Я майстер пояснювати, я знаю. Ось. Тепер маємо оп, зафіксувати. Зафіксували, бачите? Тепер крутиться у всі боки. Якщо чесно, я ще досі нервую, тому що це всього лиш моє друге відео на Ютубі. І я дуже всім вдячна, хто коментував, хто підтримував мене. Ваша підтримка – це просто щось із чимось. Я дуже вдячна. Ось. Та-дам!
Продовжуйте. <laughs> Продовжуйте писати коментарі, лайкати і писати приємні слова. Мені приємно, чесне слово. Тобто я бачу всі коментарі, я намагаюся на них відповісти. Ваші пропозиції і ідеї я також враховую. Наприклад, мені хтось був писав за чому немає цін, і я така, а дійсно, чому я ціну не писала? А сьогодні я, скажіть, я скажу. <laughs> Саме основне, сама підкрутила. Дивіться, оця штука, якщо хтось буде брати, ось зафіксували, да, але воно мені стоїть криво, да? Ну ось, тут підставка, а воно дивиться в іншу сторону. Розкручуємо от-то і повертаємо туди, куди нам треба. Тобто виставляємо так, як нам потрібно. І закручуємо. Просто фіксуємо і все. От. Має воно стандартну висоту, тобто його не можна підняти як селфі-палку. Повертаємо тут. Чому ти не повертаєшся? Ага, можна також регулювати. Я просто звикла до своєї селфі-палки, і там, типу, можна просто зафіксувати і крутиш собі як завгодно. Що ж, я це сижу і думаю, а чи варто спробувати зараз телефон на підставку поставити чи ні? Думаю, все-таки я спробую. Ось так. Не показала вам, мабуть, основного. Що тут воно, бачите, так, оттягується. О. О. Тобто можна собі абсолютно спокійно поставити телефон. Хоба! І тепер у мене телефон на підставці, і не треба нічого видумувати, якісь там коробочки, книжечки, нічого не треба. Все в мене шикарно. Вибачте, дивлюся не в камеру, а на себе, тому що, знову-таки, знімаю з телефону. Ось. Ось така вийшла розпаковочка. Пишіть, що думаєте. Пишіть, якщо замовили щось із цього, а що б ви собі б замовили. Можливо, вам ще щось цікаво, можливо, ви хочете бачити теми відео на інші теми. Ось, пишіть, не соромтеся, я буду рада. Я вислухаю і прочитаю всі ваші претензії, рекомендації, слова підтримки. Ось. А ще, можливо, в наступному відео, тому що я хотіла в цьому відео, але так же й бути, я знімлю в наступному відео те, як я складаю вішаки. <laughs> Я сподіваюся, це правильна назва. Коротше, я їх чекала цілий місяць, і це не просто якийсь вішак для одягу. Там є особливість. Ось. Тож, Всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися аж до цього моменту, і до зустрічі в нових відео!